Четвер, шістнадцяте січня, в ефірі одинадцятого новини. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на ютуб одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Чергова неспокійна ніч на Дніпропетровщині. Одна жінка загинула під уламками власного будинку. Ще одна людина поранена у Нікополі. Окупанти вдарили по місту з ер ес зе ве. Є загиблі і на Херсонщині. Тим часом на Росії під атакою дронів були військові підприємства. Більш детально про ситуацію розповість наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. Знову було неспокійно у Нікополі. Окупанти вдарили по місту С Р С З В і влучили у житловий будинок. Загинула п'ятдесятичотирирічна жінка. Також поранена сорокап'ятирічного чоловіка. Йому надано медичну допомогу. Зруйновані оселя та господарська споруда. Пошкоджено житло, гаражі, автівки, газогони і лінії електропередач. Виникли пожежі. Рятувальники їх оперативно загасили. Також під ударом були Марганецька, Мирівська, Покровська громади. В останній пошкоджена інфраструктура. Втім, люди не постраждали. А на Херсонщині окупанти вночі атакували дроном Антонівку. Загинув тридцятисемирічний місцевий житель. Ще одна людина зазнала поранень. Це тридцятитрьохрічний чоловік, у якого вибухова травма, осколкові поранення ніг та забій голови. Потерпілого ушпиталили. Загалом вночі терористи скерували по Україні п'ятдесят п'ять Б П Л А, сили П П О збили тридцять чотири з них. Кілька дронів влучили у фермерське господарство на Чернігівщині. Також внаслідок падіння збитих ворожих безпілотників пошкоджені приватні будинки на Харківщині та Полтавщині. І чергова гучна ніч на Росії. Дрони атакували військові підприємства. У Тамбовській області завод з виробництва пороху, а у Воронезькій області безпілотники збивали над нафтобазою. Пожежа спалахнула одразу у кількох резервуарах. Міноборони Р Ф повідомило про збиття двадцяти семи Б П Л А. І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про ситуацію в області та Україні. Д Т П за участю вантажівки. Аварія сталася на перехресті вулиці Степана Бандери та проспекту Лесі Українки. Зіштовхнулися фура та іномарка. Через Д Т П на цій ділянці утворився величезний затор. Всі обставини з'ясовують правоохоронці.
сто тисяч гривень на нелегальних цигарках та продажі алкоголю неповнолітнім. Правоохоронці задокументували більше тридцяти порушень торгівлі алкогольними та тютюновими виробами у Кам'янському. Серед них два факти продажу цигарок та алкоголю малолітнім дітям. Із незаконного обігу вилучили більше тисячі пачок тютюнових виробів, близько тридцяти кілограмів табаку та понад сімдесят літрів алкоголю. На правопорушників склали адмінпротоколи. Наркоторговець у погонах. У Дніпрі судитимуть експоліціянта, який займався збутом психотропів. Прокурори передали справу до суду. В ході слідства встановили, обвинувачений приймав замовлення через телеграм-канал та збував наркотики, роблячи закладки. Фігуранта затримали просто під час доставки замовлення. У ході обшуку в нього вилучили сліп-пакети з наркотичною речовиною. Наразі обвинувачений перебуває під вартою. Від нового року в Україні змінилися умови страхового стажу для виходу на пенсію. Також прогнозовано, літнім людям окремих категорій варто очікувати несуттєві надбавки. Чи буде підняття виплат та чи вистачає нинішніх грошей українським пенсіонерам? Наш Марко Ручка розбирався.
Від січня нового року змінюються вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію за віком. Зокрема, у шістдесят років потрібно мати не менше тридцяти двох років стажу. У шістдесят три зможуть піти на пенсію, якщо є від двадцяти двох до тридцяти двох відпрацьованих років. Для призначення пенсії у шістдесят п'ять необхідно п'ятнадцять-двадцять два роки стажу. Нагадаємо, з кожним роком вимоги до страхового стажу посилюються. З двадцять восьмого українці зможуть вийти на пенсію шістдесят років лише якщо мають тридцять п'ять років робочого стажу. Що ж до розміру виплат, цьогоріч від січня розмір пенсії не зміниться.
Законом про держбюджет на двадцять п'ятий рік прожитковий мінімум не змінений, залишився дві тисячі триста шістдесят одна гривна. Це значить, мінімальний розмір пенсії може бути не менше двох тисяч триста шістдесят одної гривни. Максимальний розмір пенсії – це десять таких пенсій, двадцять три тисячі шістсот десять гривень.
Проте і надалі буде щорічна надбавка для пенсіонерів. Тим, кому виповнилось сімдесят років, до трьохсот гривень, літнім людям у віці сімдесяти п'яти до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень, а старшим за вісімдесят років до п'ятисот сімдесяти гривень.
Встановлено надбавка триста гривень. До сімдесяти п'яти років йому платять. З сімдесяти п'яти років він має пл-, право на надбавку вже як чотириста п'ятдесят шість гривень. Але це не значить, що чотириста п'ятдесят шість гривень додається. Додається різниця, іменно сто п'ятдесят шість гривень, які з сімдесяти п'яти років. Точно так само вісімдесятирічні.
Очевидно, і пенсія, і надбавки до неї катастрофічно занизькі. Ірина Іванівна зі своїх сімдесяти шести років пропрацювала майже тридцять. Зараз отримує приблизно три тисячі двісті пенсії.
Працювала Секретарем-референтом. О, в общем, ну тоді ж зарплати були невеликі, це ще коли воно було. О, ну, нічого, проживемо, аби тільки скінчилось все це.
Та попри свій оптимізм, Ірина Іванівна розуміє, що на пенсію особливо багато дозволити не може.
Ми нічого не покупаємо такого, знаєте, зверх, а таке, в общем, у нас дача є своє, кое-що вирощуємо своє, дещо докупляємо на якісь там...
А у відпустку коли останній раз їздили?
Ой, <laughs> дуже давно, дуже давно.
вісімдесятиоднорічний Анатолій Васильович має п'ятдесят два роки стажу, з яких сорок п'ять вчительського, викладав фізичну культуру, має вищу за середню пенсію, утім і ця сума не покриває нинішніх потреб.
Я хорошо получаю, восемь тисяч. Ага. Це хорошо считается. Що он ботинки лопнуті, ходю. <laughs>
На зараз можна з впевненістю сказати, суттєвого збільшення розміру пенсії найближчим часом не очікується.
У нас постійно проходять перерахунки пенсій, зміни, коли це ще помимо законодавчого, нашого основного закону, коли є якісь зміни іменно в законі України про державний бюджет на двадцять п'ятий рік. На сьогодні поки так в межах того, що маємо.
Марко Ручка, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Поранені, повернені з полону, ветерани та ті, хто забезпечують спокій у тилу. Серед підрозділів Нацгвардії провели турнір із футзалу «Кубок нескорених». У ньому взяли участь понад сто захисників. Як пройшов чемпіонат, подивіться.
Справжній вир емоцій в залі. Тут зібралися десять команд нацгвардійців з Дніпропетровщини, Полтавщини та Кропивницького. Всі вони змагаються у турнірі з футзалу Кубку нескорених. Військовослужбовець Андрій каже, зараз це неабияк допомагає відволіктись.
Таке враження, що з двадцять другого року життя ніби стало на паузу, і в тебе воно от іде, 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 і нічого практично хорошого не відбувається. А тут якась така можливість трошки видихнути, зібратися колективом і відпочити.
Зізнається, хоч перше місце сьогодні посісти не вдалось, але пограли в своє задоволення.
Неважливо, хто там програв, виграв, але відпочиваємо якось трошки відволіктися від буденності цієї, від війни.
Інший учасник Артем каже, всі нацгвардійці сьогодні грали на рівні, тому легко не було. Проте саме їх команда виборола перше місце у своїх суперників.
По грі, що сказати, один нуль проігрували, потім трошечки наверстали і, в принципі, рахунок по грі Хлопці впиралися, але трошки ми більш зіграні, в нас більш, мабуть, кваліфіковані гравці, і за, за що цього і здобули перемогу.
Брали участь у Кубку нескорених понад сто гравців, і кожен зміг проявити свої навички. Перше та друге місце зайняли частини із Дніпропетровщини, а третє посіла команда з Полтави. Нагородили й найкращих гравців.
Мені, мені в цьому році п'ятдесят років, і, скоріше за все, я це і заробив на останок своїх там футбольних років, будемо так говорити.
Серед учасників турніру поранені військові, ветерани, колишні полонені та ті, хто нині боронить Україну на передовій. Для них, кажуть організатори, такі змагання – це фізична та психологічна реабілітація.
У нас хлопці виконують завдання в зоні бойових дій, вони приїжджають, тут мають змогу завдяки спорту трошки відволіктись, пройти певну реабілітацію.
Владислав додає, пропонують бійцям займатися різними видами спорту та розробляють ініціативи спеціально для ветеранів.
Є ще проєкти, які ми започатковуємо і будемо робити для хлопців, саме для ветеранів, для ампутантів, допомагати їм фізично розвиватись і проводити свою реабілітацію.
А з цього чемпіонату оберуть найкращих гравців і з них сформують команду, щоб представити нашу область вже у Києві на змаганнях Національної гвардії України з футзалу. Олександра Максименко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Бережіть себе і до зустрічі!